Це знак якийсь. Це знак, це знак. А що він несе? Хороший знак. Знак, який говорить про якесь зміцнення, зміцнення, що стосується саме військових, і нам, якби, говорять іще по дамі Пентаклів про рідне землі, якось зміцнення землі, усилення землі, про те, що всі всі про якусь таку. Я б сказала, навіть небесну підтримку по цьому знаку. Так що це є божественний знак, якийсь про підсилення, про силу. Навіть тут імператор. Імператор у нас символізує країну, війну і кордони, і тут йде про підсилення цього і говорить саме про зміцнення країни. Хороший знак. хороший Дуже погано роздують максимально сильний скандал, і взагалі там знову будуть старатися створити якусь коаліцію про те, що щоб в цьому протистояти, тому що в нас ж Росія за мир, і вони взагалі про якусь таку рівномавагу в світі. А тут Пентагон таки робить погане. Так що тут ми маємо дуже довго чути. Ці розголоси і різні думки про це. Так, що тут по трійки мечів ми почуємо саме погані відгуки, саме дуже багато грязі дуже багато викидів агресивних туди в ту сторону. Для Росії це дуже болісна тема. Ні, тут та більш Китай, саме Китаю показати е, їх місце. І чи вони, е, якби по часу, ви кажете, що чому саме зараз, в будь-якому випадку, там вони мали десь цей час бути. Так, зараз слушний політичний момент, нам саме показують, що це політичний момент, але вони дуже довго їх розробляли, бо там місяць сюди, місяць туди, воно б дуже великої, знаєте, такі, не, не зіграло б ролі. І і тут все те, що йде по графіку, все те, що йде по плану, це б Америка зробила брано чи пізно. Але там хочуть Китая посадити, вибачте, мені на задніцю для того, щоб їм показати, ну не дотягуєте ви до Америки. Хороша реакція. Чому? Тому що е, нам дають десятку жезлів. Вони розуміють, що не потягнуть цю тяганину з Америкою. Почнуть і міняти політику, риторику е, якимось чином. Е, Змінювати те, і, і, при тому це не, не про те, що там риторика зразу почнеться добре. Ні, там для початку вони там чи посваряться, чи теж своє фе вискажуть. Але ми в нас закінчують магом, і МАГ говорять, що почнемо діяти, почнемо міняти і домовлятися, почнемо робити в ту сторону більш рішучі кроки. Так що тут якраз. Дуже слушний час, і при тому знову ж згадую з того розкладу ту дев'яточку мечів, коли говорять. Що вам не по карману, не по силам з нами воювати? Ми маємо відчути саме якусь нову політичну думку про зміцнення між Китаєм і саме Америкою. Вони зараз знову почнуть помалу ставати, ну принаймні союзниками, не про друзів, а принаймні союзниками. Чи дає Китай Росії завдання? Дає вони яким чином не напряму, але на рівні узгодження вони там працюють тут однозначно. Чи виявився російський флот саме фейком? Так, тому що нам показують, що вивезти флот це був повний тупік. І, і потім у нас ми виходимо до того, що щось вони там зробили, але воно потребує коштів, потребує ресурсу і вже починають соватись. Немає в них всіх чинників, і дивимось далі. А що буде саме в Росії після того відставки, я, я за ці відставки і говорила, що Росія має зняти когось дуже такого важливого і поміняти. Прийде зовсім нова людина, зовсім нова, якого не знають, можливо, супермолодий чоловік. Єдине, що що він то прийде, але знов він не буде всім підходити. Знов його почнуть якось там штурхати і спихувати з того місця. Не бачу я якої Виграшу з того, що вони витягли, не бачу якихось вирішення проблем. Знаєте, дуже багато шуму наробили і розсосеться. От, от так воно буде. Я не думаю, що це буде цього року. Чому? Тому що Японія у них якась зовсім інша політика. Вони довго витримують, вичікують. Якщо сказати, чи розпочне якісь перемовини, саме мирні, шукають на рівні союзників, на рівні розширення політичних вони роблять, вони вже роблять. Але поки вони будуть сидіти, конкретно сидіти, чекати більш слушного моменту, а якого слушного, я думаю, що вони чекають нашої перемоги. Саме перемоги, тому що карта Мир вона символізує і потім, тільки після цього, вони почнуть свою компанію. Але теж це не різко, дуже так помалу, дуже так степінно. дивлячись на реакцію світу, почнуть забирати до перемоги. Японія не буде рухатись ні в яку сторону. Ну, Дивіться, затягуються знов всі рішення, нам показують, що все по сім пентаклів, воно конкретно йде, всі рішення не вирішуються. що б там не було, чи добре, чи погано воно стоїть. Але про це дуже багато говорять. Дуже багато розказують, які вони молодці. А по наслідкам вони приведуть до якогось скандалу всередині ООН. І вони не витримають, і там почнеться зміни в ООН, спочатку почнеться з якихось маленьких перестановочок, може там, знаєте, зам зама знімуть в ООН, але потім дійдуть до самого верху. Так що ООН він такі, на... зараз зашатався, і якщо ми дивимося глобально, то дуже добре, що там Росія, тому що це змінить світ, це змінить ставлення до ООН. Ну, там вже йдуть перемовини: перемовини про те, щоб якимось чином вони залишили самі. Не, це не про наступ наших, а саме, щоб вони залишили, зробили такий крок мирної угоди. І з того, що я бачу, зараз все-таки просунулись. Росія якісь там дуже жирні умови виставила, і світ готовий піти на ті умови. Щоб тільки вони пішли. Воно нам будуть розказувати, звісно, що це це не буде так, що Росія сама, а все-таки як, якби наступ, і вони тоді, зберігаючи своє життя, виступають. Оцю картинку для нас нам залишать. Одні відвоювали, другі відступили. Але там все-таки таємні умови перемовини, які просто чекають розв'язки. Ну На квітень вони десь накопичують, накопичують зброю, накопичують війська, чекають на страшний суд. Я так розумію, що накопичують для того, щоб захиститися. Тому що що таке страшний суд, це підуть на них. А якщо ми дивимося на травень, тут все взагалі кардинально міняється, тому що. Е Тут йде послаблення, але послаблення через що? Через вказівку із вищ, з вищих ешелонів. Так що ми вчекаємо, знаєте, на травень якісь з Росії хороші новини, ну, риторику я маю на увазі: саме, саме риторику про повернення додому на секунду. Саме про повернення додому і про волю командуючи, про волю Ярофанта. Хоча всім зрозуміло, що це дуже болісна ця інформація. Якась має бути інформація, не знаю за що це інформація, я її такої не бачила раніше. Зміна риторики. Тут вони ще в квітні готові до війни, готові до розв'язку, готові оборонятися, а тут якась тема повернення додому. Не знаю. Але в нас по трійки мечів. Трійка мечів це. що трійка мечів? Вона про смерть і про. Да, велика кількість смертей. І тоді е, все зупиняється і е, стає, якби на паузу. Тобто вони були повернення після великої кількості смертей з боку Росії. Ні, там саме воюють хто буде, і з того, що я бачу, що зараз є дві, дві коаліції, які повністю розділилися, хороша новина для нас, що вони там подружаться і виберуть когось як представника. Поки воно в процесі, от на даний момент воно в процесі. На взагалі прекрасна людина. Чому? Чи претендуватиме вона на крісло? Так, претендуватиме і вона якби, таким чином збирає якусь колегію, да, до неї лояльні, не дивлячись на те, що вона там виробляє, вона точно має якийсь вплив. Чи вона є людиною? Путіна і ФСБ, так, їй за це платять, нам так і показують, що вона є. Але при тому вона грає роль лібералки. Да? Вона весь час це під підчеркує і вона якби, збирає і там, як говоримо мовою політиків в лікторат, і там вона збирає. Так що вона доволі дуже хороша стратегія. У неї дуже хоро, хороше бачення, і взагалі не здивуюсь. Так, да, дуже довго її готовили саме до цього. Вони просто чекали слушного моменту. Це не ідея, яка з'явилася вчора. Розумієте, це щось дуже дуже трибке. Напевно, оці її коріння я маю на увазі її сім'ї. Вони трошки переграли навіть Путіна. Ви знаєте, що великі в неї шанси. Якщо вона саме активується, суперактивується, не почне ховатися, тому що із того, що ми бачимо, на перших порах вона просто буде десь втікати, десь зберігатися, а потім вона включиться саме через дії, через якісь нові політичні гасла, і вона може просунутися, вона може просунутися. Дуже великі в неї шанси. Якщо це відбудеться, то буде гідь кінець року, не зараз. І саме якісь головуючі країни віддасть приказ, щоб його звільнили. Поки зараз ну на весь час розказують, що це відбудеться після пожар мечів, то тобто, що це таке, це після якихось там аля перевороту всередині якихось подібних речей, але такий дуже великий шанс, що його можуть звільнити сам, саме в цьому році. Якщо беремо загалом, тому що запитала взагалі політичні діячі. Чи вони взагалом можуть вийти сьогодні, ну в цьому році? Взагалом ні. По трійки мечів разом всі ні, але от якісь там супер одіозні супер вагомі можуть вийти. Ну, на цих виборах його точно не допустять. На перших зараз точно ні, він нікому не підходить. Далі так може кар'єру розвернутись чуть-чуть далі, зараз ні. Чи є сигналом? Так, є сигналом, але не треба думати, що в будь-якому випадку ми в Євросоюз якось влетимо. Ну, не влетимо ми в Євросоюз. Нас ще чекають доволі серйозні вимоги. Так, у нас буде якийсь прискорений захід, але там ще повинна якась структура країни у нас під те підходити. Саме дуже багато вимог. І комунікації, і саме в юридичному Ну чуда не буде того, що ми сьогодні, наприклад, не в Євросоюзі, завтра ми в Євросоюзі. Там по часу трошки довго. Ну, всі резонансі резонансні події йдуть по дьяволу. Це що таке дьявол? різного роду маніпуляції, різного роду ухиляння. Так що в нас все, що зв'язано з грошами, з їх розпорядженням, оце зараз буде. Але тут, знаєте, воно навіть якщо це викриття буде, воно якось таке підтерте на рівні того, що поговорили, забули. Да? Так було, та й було. Тут тема зараз більш актуальна фронт. І е, очікування того, що там має відбутися, важ, важливіше для людей, чи може хто там що розтяг. Після затемнення саме туди, тому що чи матиму нам дають шута, і говорять, що гарні новини вже на порозі. Вони вже в нас на порозі чекаємо, але там іде з цими гарними силу ряду причин, іде підзатримка. Так що майте терпіння вже ось ось.